Забезпечення освітніх закладів якісними укриттями – проблема, яка сьогодні стоїть надзвичайно гостро. Від її вирішення напряму залежить найбільша цінність – життя і здоров'я наших дітей. Розуміючи це, у благодійному фонді «Баришівська зернова компанія» головним сучасним пріоритетом визначили широкомасштабні проекти допомоги у забезпеченні роботи укриттів у сільських школах і дитсадках. Одним з об'єктів, де реалізовуються зусилля фонду, є укриття одного із закладів дитячої освіти у Кіптівській територіальній громаді на Чернігівщині.
Наш сучасний час ставить нам нові вимоги. Ви знаєте, в яких складних ситуаціях ми зараз всі знаходимося. Тому найголовніше в нашому садочку – це безпека дітей, це пріоритетне питання. Для його вирішення, для відкриття садочку потрібно було зробити сучасне укриття. Над цим ми зараз і займаємося за допомогою Баришівської зернової компанії та інших благодійників.
Світле і тепле укриття – гідні умови, у яких діти можуть не лише перечекати загрозу обстрілу, а й у разі необхідності продовжити навчальний процес. І цей проект далеко не єдиний у галузі безпеки дітей. Про низку об'єктів, де тривають роботи з відновлення, ми докладніше розповімо у наступних наших відео.